Друзі, всім привіт! Якщо ви знаходитесь в Польщі і шукаєте недорогий автомобіль, а в кишені у вас всього 1000 євро, це відео саме для вас. Я склав для вас топ-5 автомобілів у 2025 році, на яких іще можна їздити. Отже, поїхали. Друзі, перед початком відео поставте лайк, підпишіться на канал. Нагадую, що я займаюся автопідбором автомобіля Гданськ та Варшава. А також в мене діє спеціальна акція. Якщо ви хочете продати автомобіль свій, можете залишити на реалізацію. Ми знімемо ролики на всіх соцмережах та виставимо свій telegram-канал. Отже, поїхали. На п'ятому місці я поставив Ford Focus першого покоління, випускався з 98 по 2004 рік. Да, за 1000 євро ви не знайдете ідеальний варіант, але в нього добра керованість. І якщо ще знайдете з 1,6 або 1,8 бензин, це буде взагалі пушка топ. Четверте місце. Renault Clio першого покоління з 98 по 2005 рік. 1,2 бензин буде ідеальний варіант для міста. На третє місце я поставив Opel Astra J. Випускався з 98 по 2004 рік. А якщо ви ще знайдете 1,6 бензин або 2-літровий дизель, ідеальний варіант як для першого автомобіля. Недорогі запчастини можете знайти в будь-якому гаражі. Мені здається, що навіть в супермаркет зайдете і там будуть лежати запчастини на Opel Astra J. На другому місці Шкода Fabia першого покоління. Випускалась з 99 по 2007 рік. Технічно вона побудована на базі Volkswagen Golf, тому запчастини майже ідентичні, підходять один до одного. 1,4 бензиновий мотор або 1,9 дизельний, неубиваємий мільйонний мотор. При гарному обслуговуванні пройде у вас навіть і більше. Як перший автомобіль для таксі теж хороший, класний варіант. Ну, на перше місце я поставив Volkswagen Golf 4. Випускався з 97 по 2003 рік. 1,4 або 1,6 бензиновий мотор буде ідеальний варіант. І з пробігом до 300 тисяч можете знайти непоганий варіант. Дешеві запчастини і доступність цього автомобіля ремонтують на любому СТО. Став лайк, якщо було корисно, і підписуйся на канал. Також підпишись на мій Telegram та Instagram канали. Яке з цих автомобілів ти б обрав або яке вже мав? Напиши в коментарях. До зустрічі в наступному відео.